Вітаю в клубі «Чарівний пендель», мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам пограти зі мною в ресурсну гру в пошуках загублених ресурсів. Що буде на грі? На грі ми з'ясуємо, що для вас значить бути в ресурсі. Виявимо канали, через які ви втрачаєте свої ресурси. Навчимося наповнюватися ресурсом і виявимо, які ресурси у вас вже є. Перед тим, як ми почнемо гру, приготуйте, будь ласка, блокнот, ручку і монетку. Приготували? І так починаємо. Для початку ми сформулюємо запит на гру. Який може бути запит? Наприклад, який мені потрібен ресурс, ресурс для досягнення моєї мети, або як мені відновити свій ресурс. Також ви можете вигадати свій запит стосовно ресурсу. Починаємо. І так, перший етап. Задайте собі питання, якою я хочу бути, коли я в ресурсі, як я хочу себе відчувати. Запишіть три прикметники, які характеризують ваш ресурсний стан. Наприклад, коли я в ресурсі, я впевнена, енергійна, радісна. Оберіть свої три прикметники. Написали? А тепер із цих трьох прикметників оберіть один. Виберіть той, який вам більше відгукується. Обрали? І тепер запишіть п'ять реальних дій, виконуючи які ви будете саме так себе почувати. Наприклад, щоб бути енергійною, мені потрібно зробити вранці зарядку, випити кави, послухати гарну музику тощо. Запишіть п'ять дій. Якщо є бажання, то можете записати дії і для двох інших прикметників. Щоб перевірити, чи правильно ви виконали завдання, задайте собі питання. Якби я себе любила, я би це зробила? Але перш ніж задати собі це питання, поміркуйте, чим любов до себе відрізняється від егоїзму. Переходимо до другого етапу. Підкиньте монетку. Якщо вам випав орел, напишіть п'ять, п'ять рис характеру, особливості поведінки, які вас захоплюють в інших людях. Якщо випала решка, напишіть п'ять рис характеру, особливостей поведінки, які вас дратують в інших людях. Тепер уважно подивіться на свій список. Ті риси, які ви написали, є і у вас, як позитивні, так і негативні, але ви їх не визнаєте. Поміркуйте над цим. А ми переходимо до третього етапу.
На цьому етапі ми уважно роздивляємося наше оточення. Хто додає нам ресурсу, а хто забирає. Для цього виконуємо арт-техніку. В демоверсії гри ми цей етап пропускаємо і переходимо до четвертого етапу. І на четвертому етапі ми з'ясовуємо, в якому стані ми частіше за все знаходимося. Перед вами таблиця, яка показує, в яких ситуаціях ми отримуємо ресурси, а в яких втрачаємо. Коли ми чогось хочемо і робимо це, або коли не хочемо і не робимо, наш ресурс в плюсі. Але якщо ми не хочемо, але робимо, або хочемо, але не робимо, то втрачаємо наш ресурс. Знов підкидуємо монетку. Якщо випав орел, напишіть три справи, які ви не хочете, але робите. Якщо випала решка, напишіть три справи, які ви не хочете, але робите. Проаналізуйте ваші записи, чому ви дієте так, а не інакше. А ми переходимо на п'ятий етап. Знов підкидуємо монетку. Якщо випав орел, напишіть три справи, які ви зробили, а потім пожалкували про це. Якщо випала решка, напишіть три справи, які ви не зробили і потім пожалкували про це. Тепер закресліть те, що ви написали, і скажіть собі: я пробачаю себе за це. Зробіть це щиро. А ми переходимо до шостого етапу нашої гри. Ми очистили наш простір, розібрали завали. Прийшов час наповнювати себе ресурсом. Знов беремо монетку, підкидуємо її. Якщо випав орел, пишемо три справи, які хочемо і обіцяємо зробити. Якщо випала решка, пишемо три справи, які не хочемо і не будемо робити. Записали? Переходимо до сьомого етапу. На цьому етапі ми за допомогою метафоричних карт з'ясуємо, які ресурси у нас вже є. Розглянемо наш внутрішній ресурс. Оберіть одну із чотирьох карт. Довго не думайте, обирайте ту, на яку впало око. Відкриваємо карти. Подивіться на ту, яку ви обрали. Про який ресурс вона вам натякає. Невеличка інструкція для тих, хто вперше працює з метафоричними картами. Ці карти не мають стандартних трактувань. Кожен бачить щось своє. Уважно подивіться на карту, що привернуло вашу увагу, увагу, які асоціації виникають. Можете навіть вигадати, вигадати невеличку історію по малюнку. Запишіть все, що спало на думку. Тепер поміркуйте, як це може бути про ваш ресурс.
Якщо виникнуть труднощі з метафоричними картами, пишіть в коментарях, я буду допомагати. А ми переходимо до зовнішнього ресурсу. Який зовнішній ресурс у вас є? Обираємо карту, дивимось на карту і трактуємо її. І останній у нас ресурс – це грошовий. Теж обираємо карту і трактуємо її. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Якщо, нагадую, якщо є якісь питання стосовно метафоричних карт, пишіть в коментарях, я вам допоможу. А на цьому наша гра закінчується. Сподіваюсь, ви знайшли відповіді на свій запит. Напишіть свої враження від гри в коментарях. Якщо є бажання пограти в повну версію гру в пошуках загублених ресурсів або якусь іншу гру з моєї колекції, пишіть, пишіть мені в Телеграм. Посилання на мій Телеграм в описі до цього відео. Також приєднуйтесь до клубу "Чарівний пендель", у нас дуже багато корисного і цікавого. До наступних зустрічей. Па-па!